Співпраця міської влади і ДТЕК у Бурштині за останні 3 роки реалізувалась у 5 напрямках. Один з них – розвиток бізнес-середовища. Неприбуткова громадська організація «Амер» надає консультації та забезпечує фінансову безвідсоткову допомогу початківцям-бізнесменам. Все це для того, щоб місто стало більш незалежним від бюджетоутворювача ТЕК Бурштинської ТЕС. Перший бізнес-проект, профінансований ДТЕК – ферма для вирощування півнів-каплунів. Другий – створення малого підприємства «Здоровий текстиль».
Ось компанія ДТЕК надає виключно, на мою думку, на даний момент єдина компанія, яка надає можливість підприємцям розвиватися, не плачучи відсотки. Тобто, маючи ідею, маючи потенціал, компанія дає розвиток, працювати і розвивати свій бізнес.
ДТЕК є соціально відповідальною компанією навіть у скрутні для бізнесу часи.
З 2011 року по 2014 включно 16 мільйонів гривень було інвестовані у програми соціального розвитку. Ми говоримо про програми в 5 напрямках. І по цих напрямках ми зробили дуже багато дійсно таких результативних проєктів. Ми розуміємо, що тільки на великому бізнесі зараз дуже важко буде виїхати нашій державі. Треба вирішувати проблеми, треба мати гроші в бюджеті. І треба, щоб гроші поступали не тільки від великого бізнесу, а також від малого та середнього. Що компанія ДТЕК робить? Чим допомагає? Ми допомогли створити агенцію розвитку, економічного розвитку в місті Бурштин. І ця агенція зараз працює з підприємцями. Ця агенція працює зараз над залученням інвесторів до міста Бурштин. Ми також будемо створювати індустріальний парк.
На розширеному засіданні координаційного комітету, що днями відбулося у Бурштині, проводилася презентація реалізованих проєктів. Міський голова Петро Курляк вважає найбільшим здобутком надання місту статусу обласного значення.
Чому я зараз згадав, власне, про це і про це так багато говорю? Оскільки одним із лобістів прийняття цього рішення на рівні Верховної Ради була компанія ДТЕК.
Головна мета кожного проекту, що фінансує ДТЕК, це покращення якості життя громади міста не лише на сьогодні, але й на майбутнє. У цьому полягає стратегічний підхід ДТЕК до планування соціальних інвестицій на територіях, де працює його бізнес. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.